Доброго ранку, любі батьки та любі діти! Сьогодні у нас з вами малювання з елементами аплікації. Хочу вам запропонувати намалювати символ нашого дві тисячі двадцять третього року – це зайчик. Білий пухнастий зайчик. І ось хочу вам показати, як він буде у нас виглядати. Для цього нам з вами буде потрібно баночка з водою, ємкість з клеєм та фарбою білою, листи темного кольору, треба пензлик, маркер, заготівки для наших вушок та носика. І, звичайно, будемо малювати білим папером та фарба білого кольору. Беремо пензлик в праву ручку, лівою ми притримуємо наш листочок, мачаємо в білу фарбу. Посередині нашого листочка ми малюємо коло. Це ми малюємо голову нашого зайчика. Малюємо вушка. Ось такі у нас вушка получаються. Вони не разом у нас. Ось такі вушка. І малюємо ми тулуб. Зайчик у нас виходить пухкенький, бо він пухнастий у нас на зиму стає, набирає вагу. Ложимо ми наш пензлик, беремо наш папір і скомкуємо. Ось так. І починаємо вмочати фарбу і розфарбовувати нашого зайчика. Ось такими рухами примакуємо наші вушка, нашу голівку. Швиденько ось так примакуємо. І у нас виходить такий пухнастий зайчик. Відкриваємо наш маркер і ми малюємо наші очки. Він у нас спить трішки, він приустав. І малюємо наші очки. Потім ми малюємо з вами ротик ось такий.
Наводимо трішки очки, щоб вони більш виразні були. Тепер беремо нашу вушну паличку, вмочаємо нашу фарбу і робимо такий сніжочок. У нас же ж зима, і у нас білий пухнистий зайчик. І ми малюємо з вами сніжок вушною паличкою. Ось, ложимо. Подивіться, який у нас вийшов зайчик. Білий та пухнастий. Сподіваюсь, у вас вийшло також. Чекаю ваших робіт. До зустрічі, мої любі дітки!